Онлайн-аналізатор води та контролю найважливіших параметрів басейна Blue Connect Plus. Щоденний контроль параметрів води у громадському басейні є обов'язковим. Сучасне рішення Blue Connect Plus цілодобово відображає найважливіші параметри басейну в режимі онлайн: температура води, рівень P H, концентрація дезінфектанту, хлор або бром, провідність води, що дуже важливо, якщо ви використовуєте хлоратор. Показники відображаються в додатку Blue Riiot. Аналізуючи отримані дані, точку геолокації, погодні умови, тип басейну, вуличний чи критий, пристрій нагадує про необхідність використання хімії. P H-регулятор, хлор або бром, вказуючи потрібну послідовність та кількість додавання реагентів.
Щас, підожди.
Аналізатор може бути розташований в чаші басейну або в технічному приміщенні, використовуючи додаткові кріплення для трубопроводу. Живлення: літій іонний акумулятор, гарантія двадцять чотири місяці. Підключення до програми здійснюється через Bluetooth. Для доступу з будь-якої точки світу потрібно додатково встановити Wi-Fi модуль. Один-два рази на сезон слід провести калібрування сенсорів. Покрокова інструкція знаходиться в додатку Blue Riiot. Бажаєте дізнатися ще більше? Пишіть у директ або залишайте коментарі під цим постом.